Доброго дня! Вітаю вас на каналі Time to Work – легалізація перебування та праці. Все ще думаєте, чи залишити статус UKR, чи почати робити карту побиту? Якщо ви заїхали на територію Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ймовірно, ви маєте статус UKR, який дає вам легальне перебування на території Польщі. Він є продовжений до двадцять четвертого серпня цього року і, ймовірно, має бути далі продовжений до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Але якщо ви маєте намір залишитися на довший час на території Польщі, я вам раджу почати робити карту побиту, яка вам надає легальне перебування на території Польщі, а також ви можете працювати. Е, Для тих людей, хто має статус UKR, напевно, буде позитивна децизія у видачі карти побиту. Також карта побиту буде для таких людей видана на срок від одного до трьох років. Це залежить від того, який комплект документів ви складаєте і яка у вас ситуація. Чому треба раніше починати робити карту побиту? Я вам відповідаю. Тому що, на жаль, вона не робиться ні місяць, ні два, ні три. Треба трішки почекати, так як це є справи адміністраційні. Чим швидше ви почнете робити карту побиту, тим раніше ви отримаєте легальні підстави перебування на території Польщі. Також є такий плюс. Якщо ви, наприклад, виїдете за територію Польщі і захочете повернутися, і у вас вже є карта побиту, то це буде легальним. Але якщо, наприклад, ви є в процесі вироблення карти побиту, і ви, наприклад, виїхали за кордони Польщі, хочете повернутися, але у вас ще немає самої карти побиту і немає іншої підстави легального перебування на території Польщі, то, на жаль, ви не зможете в'їхати на територію Польщі без якогось легального документу. Шановні друзі, запрошую вас скористатися акцією в нашій фірмі. Лише до кінця травня, скориставшись послугою з комплексного вироблення карти побиту, ви можете заощадити триста шістдесят злотих. Подробиці нижче. Дякую за увагу!